Експерт-міжнародник Тарас Семенюк зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Тарасе, я вітаю вас.
Добрий ранок.
Здрастуйте. Пане Тарасе, ось е, відео, яке вразило, сколихнуло в чергове абсолютно всіх, хто його побачив. Я вже знаходив навіть такі відгуки і оцінки в інтернеті, що е, нам варто захищатися від такого і не знижувати, так би мовити, от свій поріг чутливості, щоб нас, ну, не ставати більш товстошкірими, тому що ось це вражає кожного разу неймовірно сильно. Але запитання, чому зараз це відео з'являється? Чому з'явилося воно тепер? Чому ми його побачили? Чому воно доходить на міжнародний рівень?
Я думаю, що ну, ми бачимо, що це відео не свіже, тобто це відео зроблено минулого року, і е, його зробили і тримали фактично до, до якогось певного часу. Які цілі переслідує це відео, як на мене, е, по-перше, росіяни хочуть посіяти страх десь в лавах наших захисників, особливо що стосується е, хвилі мобілізації, так, ну, типу, зупинити її таким чином, впливати психологічно на, скажімо, новопризваних бійців. Друге, це, очевидно, показати Заходу, що ми взагалі чхали на всі правила, на всі Женевські конвенції, і ви нам не будете вказувати, як нам поводитись. Ну, тут це в черговий раз показує цей розлом між цивілізованими країнами і варварами. Варвари діяли так само, тобто вони діяли всупереч всім установленим законам і правилам.
Угу.
На, на то їх і назвали варвари, тобто беззаконники – це ті люди, які це навіть тобто Росія показує свою ординську таку суть, яка не цінує людське життя і, очевидно, не цінує правила, по яким живуть всі інші, всі інші цивілізації. Тому і третє, це, очевидно, показати, показати своїй аудиторії, що, скажімо, ну, я, я хочу сказати, що для них, для росіян, так, для орків, це є питання вби, вбивство, це є як якась частина життя. Так, що, типу, є багато тих, які йдуть на війну заради того, щоб цей адреналін вбивства все-таки відчути. І от, ем, на жаль, на жаль, таке виховує сьогоднішня публіка, сьогоднішня пропаганда, література російська, так звана велика культура, це виховує, що вбивство – це є десь, ну, частина людського життя.
Угу.
І якщо ти хочеш це відчути, іди на війну. То це теж заклик до е, такої, типу, мобілізації, але внутрішньої в Росії. Тобто є багато, там зараз вони готують наступну хвилю.
Угу.
Ну, тобто ти йдеш на війну як в тир, ти йдеш на війну як на якийсь певний е, бій гладіаторів.
Угу.
Та? Тож в римській культурі теж колись таке було, було бій гладіаторів, і від смерті, е, коли гладіатори вбивали християн, так, е, це ж було як ціле шоу хліба і видовищ. От те саме сьогодні е, країна-окупант е, агресор показує всьому світу. От, от та, таку хліба і видовищ ми демонструємо і показуємо всім. Це їхня така натура, ми цього не змінимо, та?
Угу.
Тобто ми не можемо це змінити одним порухом руки, чи е, стурбованістю, чи, скажімо, е, чи, скажімо, якимись е, обме...
Пане Тарасе. Угу.
словесними обмежувальними заходами.
Пане Тарасе, от ви зараз змалювали такий системний погляд, багатоаспектний, але я хотів би запропонувати кілька нюансів. І, ну, не сумнівів, але от запитань, що може означати, і чи дійсно от така тільки монолітна позиція, чи щось навіть в самій Росії, в її подачі, і в причинах появи цієї інформації є додаткове. А, ну, ось просто а, перше із питань. Інформація з'являється зараз. І е, паралельно з цим якось за черговим витком, от на чергове коло заходить зараз Росія вустами своїх речників, там ем зе есівських, припустимо, Захарова, знову е, починає говорити про переговори якісь, і от таке відео. На який результат, якщо це сценарій, який керується із одного якогось центру, на який тоді результат вони розраховують? А, Україна не може після такого піти на переговори. А, Захід розуміє, що не, ну, і стимулювати, і просити, і натякати після такого неможливо ні про які переговори, з ким вести перемовини. Чому тоді ці взаємозаперечні меседжі з'являються разом?
Ну, вони, очевидно, не скеровані на нас, вони скеровані на наших партнерів, наших союзників, щоб зупинити ось цю безмежну лінію смерті, так, ось цього насильства.
Угу.
Так, тобто європейці, які виховані в дусі ніколи знову, так, тобто ніколи не допускати воєн, бачачи такі жорстокості, вони, очевидно, розуміють, що це не зупинено. І це скеровано на, на них саме, так, тобто, щоб вони вимагали, особливо політичні еліти, опозиційні політичні еліти в, в окремих країнах Європейського Союзу, щоб вони вимагали, власне, ось цих переговорів, тому що вони вважають, що переговори – це є єдиний ключ, щоб зупинити війну. Очевидно, воно так і є.
Угу. Угу.
Але я думаю, що зараз е, про переговори мова не може йти, бо після, після того, як буде проведено контрнаступ, і вже після цього можемо говорити про якісь переговори, і, і то говорити про переговори з оглядкою на капітуляцію Росії, тому що такі відео, вони навпаки додають ще більшої такої, знаєте, холодної злі, злості, так, як то кажуть в Західній Україні, холодної злості, злість, яка е, кличе про помсту, яка кличе про ще більшу е, рішучість в своїх діях.
Угу. Угу.
Нам хоч її хоч відбавляй, але от це скеровано на Захід.
Угу.
Та не тільки е, Захарова говорила про переговори, а Лукашенко теж після цього заговорив про переговори, так би мовити.
Угу. Пане Тарасе, тоді дозвольте зараз іще один нюанс додати до цього аналізу.
Ну,
Засновник проекту «Галагунет» Володимир Осєчкін заявив, що на відео зі стратою е, ось українського полоненого присутні найманці з П В К Вагнера. Їх нібито упізнав колишній вагнерівець, який зараз утік до Норвегії. Той каже, що на відео характерні для Вагнера позивні та спілкування. Також Осєчкін оголосив про винагороду у три тисячі євро за інформацію про російських військових на відео. Він нагадав, що вагнерівці не вперше займаються стратою людей. У дві тисячі сімнадцятому році з'явилося відео із Сирії, де найманці спершу вбивають кувалдою місцевого чоловіка, а потім відрізають йому кінцівки та спалюють. Ну і ще навздогін одну історію. Це вже американські журналісти, журналісти сі ен ен знайшли іще одне відео страти українських військових російськими окупантами. Повідомляють, що на відміну від кадрів з убив... з убивством українського захисника, які, ймовірно, були зняті ще влітку минулого року, ще один запис зроблено відносно нещодавно. На ньому представники П В К «Вагнер» вихваляються тим, що знищили броньовану машину Збройних сил України і знімають на камеру тіла двох українських військових із відтятими головами та руками. Російські пропагандистські пабліки повідомляють, що відео було відзняте у районі Бахмута, де тривають запеклі бої. І ось тут виникає такий аспект, оскільки і одне, і інше приписують П В К Вагнера, а тут виникає питання про внутрішньополітичну російську таку от розстановку і порядок денний. А чи можна вважати це таким посилом від крила російських яструбів, які таким чином натякають, що а, ні, а, жа, зараз жодного відступу вже бути не може, у Гаазі будемо не тільки ми, а точно будете і ви за ось це все, а що а, жодних переговорів, жодної слабини, мовляв, з російського боку, б'ємося до кінця, а, і, а, можливо, натяк навіть трішки російському суспільству. Ні, як ви гадаєте?
я думаю, що тут набагато все простіше, тобто це є посил, даруйте, я повторюсь, посил західним елітам про те, що потрібно зупиняти. Ну, звичайний приклад, ми святкуємо зараз Пасху, так, наближаємося до святкування Пасхи. Минулої неділі у нас було католицька, католицький Великдень. І, очевидно, ці апеляції теж до релігійних лідерів, щоб вони сказали свій голос. Ну, до прикладу, Папа Римський Франциск неодноразово заговорив теж про зупинку війни, так, про те, що варто йти на мирні переговори. Але Папа не часто згадує, хто є винуватцем цієї війни. Тобто апеляція має бути до Росії, щоб вона зупинила війну і вивела свої війська. І це не тільки стосується папи, це стосується інших лідерів, вже говоримо, таке, скажімо, великих держав, ну, до прикладу, Китаю, так?
Угу.
Тобто був цей мирний план, про який його так назвали, але це всього-навсього позиція Піднебесної по відношенню до війни в Україні. Але як і папа, так і е, лідер Китаю, вони е, ну, десь не визначають чітких ролей, хто, хто винен у, у цій війні.
Угу. Пане Тарасе, пане Тарасе, але ще ось такий аспект, що, на жаль, я з величезним тягарем на серці про це говорю, на жаль, це не перша така резонансна історія, не перше відео, яке сколихнуло цілий світ. І ми бачили протягом цього року війни, пам'ятаємо Оленівка і в той момент ось з кастрацією відео, з кастрацією українського полоненого. А ми пам'ятаємо і інше відео із розстрілом українського полоненого, українського військового, так? А, і це було от якось так буквально і одне і інше напередодні рамштайнських зустрічей, на які емоційно це тиснуло таким чином, що західні країни іще швидше приймали рішення і ще більше давали допомоги Україні. І зараз Росія робить те ж саме, ну ніби ви кажете, намагаючись налякати Захід, водночас зрозуміло, що це може тільки стимулювати, наприклад, швидше щось вирішувати з літаками, або давати ракети, або просто збільшувати. А чому Росія робить те саме, розраховуючи на інший результат?
Ну, була, була така думка в медіаспільноті, в публічній сфері про те, що Росія це робить, щоб викликати в нас е, паралельну агресію і жорстокість, щоб це можна було використовувати проти, ну, скажімо так, на захист е, аргументу: не давайте Україні зброю, тому що ви бачите, що вони з вашою зброєю будуть робити. Тобто це не ми, вони такі самі, як ми, дайте нам, ми самі розберемося між собою. Ми ж начебто брати, ми ж начебто братні, братні держави, тобто ми самі порозуміємося, не допомагайте, та не втручайтеся в наші розборки.
Угу. Угу.
Відповідно, відповідно, ось я думаю, такий, ця думка цікава і, в принципі, може звучати, але я думаю, все ж таки під, підносити ставки для Путіна це є його манера спілкування в, скажімо, в таких от драматичних моментах, особливо коли він хоче відвоювати щось своє або захистити свою позицію, він завжди піднімає ставки, очікуючи на те, що очікуючи того, що саме ось протилежна сторона першою зробить крок назад, першою оступиться і буде приймати, прийме умови, які, скажімо, Путін буде диктувати.
Угу. Угу. Угу.
Друге, це, очевидно, скеровано теж на, на нашу, на українців, щоб вони умовно говорили: ну все, треба зупиняти, давайте, наскільки може ця жорстокість продовжуватись, і таким чином впливати на внутрішні настрої, внутрішньополітичні настрої в нашій державі.
Угу. Угу. Але ми бачимо, що бодай поки що росіяни досягають абсолютно протилежного ефекту.